Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном. З дві тисячі одинадцятого року ми працюємо з Чехією. І на цей момент виникає дуже багато питань стосовно англомовного навчання в Чехії. Що хотілося б тут зауважити? Ну, по-перше, освіта чеською мовою, вона безкоштовна, освіта англійською мовою завжди платна. Які спеціальності можна обирати англійською мовою? Тут треба подумати, перш за все, про те, що це невеликий відсоток спеціальностей від загальної пропозиції. Тобто, якщо на факультеті буде, наприклад, там шість програм, шість спеціальностей, то лише одна буде англійською. Не на всіх факультетах і не всі спеціальності є англійською мовою навчання в Чехії. Така політика Чехії, така особливість. Давайте подивимося на те, які університети пропонують які спеціальності. Вони майже не змінюються роками, щось може додаватися, щось не додається, але що є на цей момент. Отже, якщо ми говоримо з вами про англомовну освіту в Чехії, ну, будемо говорити про те, що у нас є певні особливості такої освіти. В чому ці особливості полягають або з чого вони складаються, ці особливості? Ну, по-перше, англомовна освіта не звільняє від нострифікації. Нострифікація – це потреба підтвердити свідоцтво про повну середню освіту українською, чеському прирівняти, але чеська школа тринадцять років, українська школа одинадцять років. Крім того, освіта англійською мовою не звільняє від вступних іспитів, але деякі спеціальності мають онлайн-іспити, де я скажу. Завжди є платною і доволі е, високої вартості. Умови вступу. Тест з англійської мови або іспит з англійської мови не нижче, ніж рівень бе два, або надати вже готовий зданий сертифікат, там ай ел ес, TOEFL, або є ще деякі сертифікати, які можна подивитися на сайті факультету, здати на них заздалегідь, а прийом документів починається у січні, поки ви ще в одинадцятому класі навчаєтесь. Тому тут варто зважитись на те, що тест з англійської мови бе два або сертифікат вже на бе два. Деякі спеціальності рівень С один, англійська мова, І плюс профільні тести на спеціальність. Тобто треба буде приїхати і написати цей іспит. Завдання будуть англійською мовою, але створені на основі чеської тринадцятирічної школи. Тобто до них потрібно підготуватися. Крім того, частенько мені задають питання, якщо там диплом виданий англійською мовою, він краще чи не краще, ніж виданий чеською мовою. Міністерство освіти Чехії, це те буде, що написано у вас в дипломі. Там Чеський технічний університет, те, що буде написано в вашому дипломі. Тобто, хоча і англійською мовою, але це ж все-таки чеський диплом, виданий в Чеській Республіці. Тобто це не значить, що він має якісь там ексклюзивні якості. Хочу перше показати Чеський аграрний університет, який, до речі, є лідером з вартості. Чому? Тому що тут є найбюджетніші програми англійської мови. Від двох тисяч євро до двох тисяч семисот євро буде коштувати отримати англійською мовою таку освіту. Але будуть вступні іспити англійською мовою. Треба приїхати і, наприклад, на бізнес-адмініструванні написати тест з математики ГАП і продемонструвати своє знання з математики. Отже, які є спеціальності? Чеський аграрний університет, економіка і менеджмент, бізнес і адміністрування, інформатика, сільськогосподарська інженерія і міжнародне співробітництво в галузі сільського господарства та розвитку сільськогосподарських районів. Наступний університет. Економічний університет в Празі. Топовий виш з економіки, має англійською мовою наступні спеціальності: міжнародні та дипломатичні дослідження, наука про економічні дані, ділове адміністрування, економіка. І що стосується англомовних програм вступу, крім рівня бе два, міжнародні дипломатичні дослідження, буде онлайн-співбесіда, вона визначає мотивацію студента до вивчення програми, рівень володіння англійською мовою та огляд актуальних проблем міжнародних відносин. Треба буде вийти в зазначений час і поговорити. А варіант два такого вступу, наприклад, в економічному університеті, наука про дані, це відеомотиваційний лист, сертифікат з англійської мови. А, і якби відео це ви надсилаєте, де ви англійською мовою розповідаєте, чому ви хотіли би вчитися саме там. Протягом трьох днів прийде завдання написати есе на задану тему довжиною тисяча двісті слів на економічно-статистичну тему. Та, і таке відео відправити в університет. А, але це не потребує приїзду до університету, якщо ви заздалегідь здасте сертифікат англійської мови, тобто можна вступити якби дистанційно до університету, на відміну від попереднього університету.
Технічний університет в Брно має наступні спеціальності англійської мови: архітектура та міський дизайн, електротехніка та комунікаційні технології, підприємництво та розвиток малого бізнесу, цивільне будівництво і основи машинобудування. Крім сертифікату Б два, потрібно, безумовно, ще здавати іспити, але кожен рік треба перевіряти, може, десь в цей рік можна буде здати якесь дистанційне тестування. Чеський технічний університет має наступні спеціальності англійською мовою. На цей момент запису відео, можливо, спектр буде розширений, але завжди можна розраховувати на цивільне будівництво, вивчати англійською, професійний пілот, специфічна програма на транспортному факультеті, бо крім плати за навчання англійською мовою такої теоретичної програми, є ще льотні години, льотна школа, яку ви завершуєте, окремо за неї оплачуєте. Тобто це така доволі інвестиційно тяжка спеціальність. Інформаційні технології і економіка і менеджмент. Хочу сказати, що є в Чехії зараз університети приватні, які мають право внутрішньої нострифікації, тобто не треба здобувати, здобувати загальну, ви можете подати документи, здати іспити, і там же університет признає ваше свідоцтво про повну середню освіту. Поки таких університетів два, спектр буде розширюватись. Державні університети набагато більше мають таку можливість. У приватних є от Панєвропейський університет в Празі, має три англомовних спеціальності і доволі приємну ціну навчання англійською мовою. Кожен рік вона трішечки змінюється, треба уточнити, від двох з половиною тисяч євро. Підприємництво та менеджмент, туризм і повітряний транспорт. Три спеціальності англомовні. А ще один приватний університет з правом внутрішньої нострифікації має англомовні наступні спеціальності: маркетингові комунікації, економіка і менеджмент. Приблизно чотири тисячі євро на рік коштує таке навчання. І, ем, в принципі, крім коротенької співбесіди, у вас не буде ніяких вступних іспитів, тому дуже часто наші студенти обирають цей університет і вступають після середньої української школи. Крім того, часто питають цей університет, але поки що ми не маємо тут внутрішньої нострифікації, треба отримати загальну нострифікацію, здати іспити. Ем, важливо сказати, що тут є певний алгоритм для такого приватного вишу. Ви можете приїхати на такий короткий підготовчий курс триста двадцять академічних годин чеської з першого червня, пройти нострифікацію за цей період. Такий курс на чотири місяці буде коштувати дві тисячі вісімсот п'ятдесят євро. І в рамках цього курсу фахівці допоможуть вам пройти процедуру загальної нострифікації, подати документи, перекласти документи, там, оплатити мито.
прослідкувати, щоб ви попали на призначені іспити. Університет Шкода Ауто дуже відомий, часто питають наші студенти. Англійською мовою є наступні спеціальності: маркетинг та управління продажами, управління людськими ресурсами, логістика та управління якістю, управління закупами і фінансовий менеджмент. А більша частина спеціальностей викладається в Млада Болеслав в місті, але так як фінансовий менеджмент можна вже вивчати і в Празі. В Празі університет розширюється, будемо сподіватися, що буде більше. Лідер англомовного навчання в Чехії – це, безумовно, Карлів університет. Тут більший спектр програм навчання англійською мовою, але це лідер всіх рейтингів, і наукових, і рейтингів університетських і так далі. Тому тут багато конкурсного вступу, і те, що ви навчаєтесь англійською, ніяк не змінює цей конкурс. Спеціальності англійської мови. Факультет фізичного виховання і спорту. Англійською мовою можна вивчати тренер, фітнес-тренер, фізіотерапія. Факультет математики і фізики, комп'ютерні науки англійською мовою. Факультет гуманітарних наук, гуманітарні науки. Факультет протестантського богослов'я. Відповідно, спеціальність протестантське богослов'я може вивчатися англійською. Факультет природничих наук має спеціальність наука, теж можна вивчати англійською мовою. А факультет соціальних наук має таку спеціальність, яка називається економіка і фінанси, історія і краєзнавство, політика, філософія і економіка, соціальні науки, сталий розвиток у маркетингу і медіакомунікаціях. Це ті п'ять спеціальностей, які на факультеті соціальних наук вивчаються англійською мовою, куди можна вступати, маючи сертифікати, здавши вступні тести. Педагогічний факультет Карлова університету має англійською мовою англійську мову плюс другий компонент. Що це значить? Це дуже часто в Чехії на педагогічних факультетах, коли ви можете взяти якусь, якби дві спеціальності вивчати одночасно. І можете вибрати. Отже, на педагогічному факультеті англійська, англійська мова, хоровий спів, музична освіта і гра на музичних інструментах. Медичні факультети, всі п'ять медичних факультетів Карлова університету, перший, другий, третій, в Плзні і в Градець Кралов, мають загальну медицину шість років навчання англійською мовою. Хотілося б показати вам безпосередньо сайт Карлова університету, на якому ви можете подивитися англомовні спеціальності, знайти свої програми, подивитися, почитати про нього. В опису під цим відео буде посилання на цей сайт і окреме посилання на певні програми. Ну, наприклад, вартість навчання в Карловому університеті буде найбільша серед всіх університетів на англомовні програми. Якщо в аграрному університеті це буде дві-дві з половиною тисячі євро, залежно від спеціальності, а в інших чотири-п'ять тисяч євро на рік, то в Карловому університеті, наприклад, комп'ютерні науки – це сім тисяч сто євро.
І ви можете вивчати англійською мовою комп'ютерні науки. Сталий розвиток у маркетингу та медіакомунікаціях. Частенько нас питають про маркетинг. сім тисяч євро англійською мовою ви вивчаєтесь, навчаєтесь в Карловому університеті. Ну і медицина. Загальна медицина шість років англійською мовою, плата двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят євро на рік. Отже, щоб шість років провчитися на загальній медицині, потрібно сто сорок п'ять тисяч п'ятсот євро інвестувати в цю програму. Тому вам вирішувати, або ви проходите підготовче відділення за там, п'ять тисяч вісімсот євро, ем, вивчаєте чеську мову на С один, попередньо ще до нього повча-, вивчати чеську мову, і вчитесь всі шість років безкоштовно чеською, або ви готуєте приблизно сто сорок п'ять тисяч п'ятсот євро лише за навчальну програму, щоб вивчати медицину англійською. Що би хотілося зауважити, що вибір самих англомовних програм в Чехії невеликий. Є такі спеціальності, наприклад, як дизайн. Та? От ми шукаємо його англійською мовою, але не знаходимо. А, не відголоски, а саме дизайн, графічний дизайн не знаходимо. Тому, наприклад, ви побачили, що в Карловому університеті, наприклад, ну, немає там стоматології англійською мовою п'ять років навчання. Але можна подивитись на Масаріков університет, напевно, там є. Тобто кожен раз ви можете уточнити, чи відкрилась, чи не відкрилась спеціальність англійською мовою викладання в тому чи іншому університету. Але це треба визначитись хорошо заздалегідь, тому що на медицину, наприклад, рівень мови це С один, і це зрозуміло. І англійська це чи не англійська, і, до речі, і чеською теж С один. Англійська це чи не англійська, ну це потрібно час, щоб підготуватися. Отже, записуйтесь на консультацію, дізнавайтеся деталі і е, вступайте і навчайтеся англійською мовою, якщо ви вважаєте, що це потрібно.